Підлеглими Артура Степанюка, U-35. Це буде цікаво, це буде потужно. Давайте дивитися скоріше. Відчуття таке, що не можуть ці гравці показувати нестабільну гру. А тут вихід 2 в 1. Зараз Кисленко! І забиває десятка. Другий Євген Божко і президент клубу, котрий тут сьогодні є, Віктор Божко. А також є ще у нас Владислав Новосаденко. Да, я трошки його сплутав зараз з Тадеєм. Передача класна, але не точно. Зовсім контратака для колективу THE DVIZH. Островський. Островський! Поруч зі стійкою м'яч проходить. Ратунянц. Скоробагатько! Ну ви подивіться, що витворяє Кирило. Рахунок стає 0-2. Цього фолу. Да, колега був безжалісний, тут мені вказують, що... Я скажу коли. І забивають м'яч ще раз. Євротехнобуд, ну можна виходити вже точно. 0-3. U-35. Ні, не проходить ця передача. Каденський низом. І стійка рятує зараз THE DVIZH. Всі пограти відчувають, що команда сильна. Каденський низом. Чотенько забиває цей м'яч свій. Рахунок стає у нас. Ще одна спроба. Кисленко. Класно на замасі прибрав Кисленко!
У вас є така можливість, друзі. Ну, а так, рахунок у нас 4-1. Ще одна спроба. Кисленка того самого, але тут Пальчевський вже. Кількість ударів, а тут вихід 3 в 1. Нісковець і забиває цей м'яч. Четвірка колективу Z. Ох! Як швидко зараз, який тайм-аут. Цей тайм-аут був для колективу THE DVIZH. Кисленко. Підбирається м'яч. Кисленко. Постріл! Ну і низенько, красивенько поклав зараз. Підходить до воріт колективу THE DVIZH, поки не дуже вдається. І я думаю, не вдасться вже сьогодні уж точно. Ще один м'яч і ще один м'яч від Аратунянца забиває той. Каденський пробиває по воротах. Нічого ніяк. Тут перехоплення Кульша. 10 секунд до кінця цього протистояння. 8-2, друзі. Онісковець, що робить 9-2. Виходить так, що робить 9-2. Саме так, 9-2, друзі. Ну що ж, друзі, дякую всім, хто був з нами на цьому матчі. Для вас його коментував Євген Лавренов. А далі нас очікує матч між командами «Третій тайм» та «Говерла Київ».